Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо мотокосу S G T п'ять тисяч М, яка є чудовим рішенням для тих, хто шукає ефективний і зручний інструмент для покосу трави. Я з радістю розкажу вам про технічні характеристики, комплектацію та переваги використання цієї мотокоси. Також не забувайте про правила техніки безпеки. Одягайте захисні окуляри, протишумові навушники, одяг з довгим рукавом та рукавиці. Мотокоса є універсальним інструментом для догляду за зеленими насадженнями на будь-якій території, від маленьких газонів і клумб вдома до великих ландшафтів на сільськогосподарських ділянках або парках. Вона дозволяє швидко та легко підстригати траву, кущі, чагарники, очереди, бур'яни та іншу рослинність, забезпечуючи акуратний та рівномірний ріст. Це особливо корисно в комунальних підприємствах, де потрібно доглядати великі території, та в сільськогосподарській справі, де необхідно підтримувати належний рівень догляду за культурами. Таким чином, мотокоса – це незамінний помічник, який допомагає нам зберегти наші городи, сади та інші земельні ділянки доглянутими та в чистоті. Ефективності і продуктивності в роботі сприяють наступні фактори: потужність двигуна п'ять тисяч ват або шість вісім кінських сил, а його робочий об'єм п'ятдесят два сантиметра кубічних, що дозволяє легко оброблювати бур'яни та інші рослинні культури на будь-яких ділянках. Двигун працює на змішаному паливі, що дозволяє значно зменшити викид шкідливих речовин в атмосферу. Строк його служби складає до п'яти тисяч мотогодин. Такі показники досягаються завдяки хромованому покриттю поршня циліндра, встановлених на циліндрі модифікованих кілець, які підвищують компресію у двигуні і полегшують запуск і стабільність роботи, та карбюратору, який зменшує витрату палива за рахунок встановлення латунної голки та мембрани, стійкої до агресивного середовища. Мотокоса має об'єм бензобака один і два літри, що дозволяє працювати без перерв тривалий час. Також бензотример оснащений функцією легкого запуску. Там знаходяться пружини, які запобігають заклинюванню та забезпечують полегшений старт двигуна. Ще він оснащений праймером для підкачки палива. Паливні шланги зберігають свою герметичність та еластичність протягом усього періоду експлуатації. Швидкий доступ до повітряного фільтра підвищує комфорт при догляді за тримером. Система відводу газів з глушником створює мінімальний опір поршням. Діаметр скошування ножем двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, а ліскою чотириста двадцять міліметрів. Це робить мотокосу ефективним інструментом для обробки великих ділянок з різними видами бур'янів і культур. А швидкість виконання робіт підвищує кількість обертів, вона дорівнює дев'ять тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Обидва редуктори виконані з алюмінію методом лиття під тиском, саме це забезпечує їх посилення і довговічність. Діаметр штанги двадцять вісім міліметрів, а всередині встановлений кований вал, що дозволяє інструменту вільно пересувати з усіма типами ріжучих елементів і цілком спокійно переносити високі навантаження.
П'ять амортизуючих втулок забезпечують стовідсоткову передачу крутного моменту від двигуна до нижнього редуктора. На штангу за допомогою посиленого кріплення встановлюються зручні рукоятки, які комфортно лежать у руці. Також їх кут можна зручно налаштувати під себе та працювати комфортніше. Трішки вище знаходиться кріплення для ременя, до речі, він ранцевого типа. Він регулюється за довжиною та має широкі і м'які накладки на плечі. Це дозволяє рівномірно розподілити навантаження на спину та плечі. Вага всієї конструкції разом із оснасткою досягає дев'яти кілограмів. На цьому етапі перейдемо до комплектації інструменту. Start Pro S G T п'ять тисяч M поставляється з такими компонентами, як ремінь для носіння ранцевого типа, інструменти для збірки та налаштування, сороказубчатий ніж з победітовими напайками, автоматична котушка, ключ шестигранний, ключ свічковий, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на мотокосу, як і на всі інструменти Start Pro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Друзі, тож зробимо висновок, що мотокоса S G T п'ять тисяч M є чудовим інструментом для обробки ділянки, яка має потужний двигун, ефективну робочу ширину різу та чудову комплектацію, яка дозволяє одразу зібрати та налаштувати мотокосу і одразу приступити до роботи. Тож, якщо ви шукаєте ефективний інструмент для обробки ділянки, S G T п'ять тисяч M до ваших послуг. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!